<clears throat> Ми з вами останні півтора року часто піднімали питання про відсутність в інформаційному просторі правди про українську війну, особливо в Сполучених Штатах. А в цей час, поки і досі нема представників журналістів, які б на американських каналах могли б давати реальні ситуацію по російсько-українській війні. Це перше. Друге, формування за рахунок лобістів, а в Сполучених Штатах їх також більше ніж достатньо, певних поглядів, певних політиків, це абсолютно нормальна точка зору. Якщо мовчимо ми, кацапи не мовчать, а намагаються нашоптувати і впливати на певні ситуації. Що стосується, які там рішення буде приймати пан Трамп, ну і що привезе генерал Келлог, ну це все одно, що ми зараз з вами будемо гадати на картах Таро, які зараз достатньо популярні у українській спільноті. Коли рівень довіри до гадалок зростає, це значить, рівень довіри до політичного керівництва впав до нуля, чесно кажу. І це реалії. Інформаційна безпека в країні відсутня. Відсутня повністю. Навіть по прикладу тої самої проколів ДАСУ, да, коли інформація можна абсолютно спокійно відслідкувати в інтернет-ресурсах, то от вам вся відповідь. І від того, що ми зараз нагадаємо, що він скаже і чому приймає такі рішення Трамп, тому що в його оточенні люди, які цю точку зору формують. А з урахуванням того, що зелена влада не допущена абсолютно ні в якому вигляді жодному представнику до республіканців, бо в свій час вони ж їх поливали брудом безпосередньо, і там, ми пам'ятаємо ці скандали, ми пам'ятаємо, яким ненавистю в 22-му, в 23-х роках той самий Милованов поливав брудом і, не знаю, там просто заливав багном ту ж саму Вікторію Спарц, яка на той момент була І це ж все з часом сформувало, вони самі наступили на власний хвіст, яким махали в сторону безпосередньо республіканців. І питання не в республіканськості. Ми мусимо бути поза політикою незалежності, яка б там влада не була, от там нам не треба лізти. І вони, американці, нехай в своїх проблемах розбираються між собою самі. Але ж безпосередньо зелені підіграли під демократів. І зараз цей бумеранг прилетів, і ніякої довіри до цієї влади з боку республіканського керівництва немає. І в них власна точка зору на певні речі. Чи зможемо ми, люди, які спілкуються в певних моментах з республіканцями, змінити ситуацію на нашу користь, на перегляд певних питань, це достатньо складно. Знаючи американців, вони дуже довго приймають рішення, вони дуже довго ведуть різні переписки, збирають інформацію, і вони достатньо нерішучі в певних діях.
Для того, щоб зупинити війну, запитання не до американців, питання до нас. Скільки ми ще мусимо спалити російських підприємств в російському тилу, аби кацапня не могла забезпечувати нафтою, зброєю і харчами власну армію. От тоді безпосередньо вони не зможуть воювати. А поки це все переливання з пустого порожнього. Ми маємо величезну кількість різних своїх структур, які відповідно свого функціоналу чомусь в повному обсязі не виконують. Відкриває там закон про СБУ, про зовнішню розвідку, про зовнішню розвідку. Починаємо читати, що мусять робити, і задають питання, що ж не роблять. Тому що класні відосики на гідроциклах в Крим – це круто. Але де ж реалії? Те, що зараз це почали робити, ну так пробачте, про це і я, і інші люди, які мають досвід вищий, ніж ті, які мали ті, хто зараз керують певними організаціями, чомусь тільки доходять зараз. Ми втрачали час, ми втрачали людей, ми втрачали ресурси. Я вже не кажу про ту потужну корупційну складову, яка просто паралізувала нашу обороноздатність, і влада абсолютно ніяк не розреагувала, бо влада була дотична до цього. Бо їх люди крали гроші, бо їх люди не забезпечили Збройні сили, і ці їх люди ніякої відповідальності не понесли. Що ви хочете від американців? Всі приклади, вони вже в 22-му році знали величезну кількість прикладів по те, як пиляються гроші. І я думаю, що у нас попереду чекає величезна кількість розчарувань у української спільноти та й світової, коли ці приклади почнуть спливати. І суми, і люди, і схеми. Ми мусимо до цього бути готовими, але це не значить, що все пропало. У нас достатня кількість людей, які можуть налагодити процеси і не приймати участь в корупційних цих діяннях. Питання часу.
Дивіться, ми знаємо, що Кіт Келлог раніше заявляв, що Україні треба провести вибори. Нещодавно італійське видання Inside Over пише про те, що Білий дім розглядає Зеленського як незручну перешкоду і наполягатиме на проведенні виборів та перемир'я. Чому США почали на цьому наполягати, як ви думаєте?
Питання полягає в тому, що вони розуміють, що аби процеси запустилися в потрібному напрямку, треба змінити тих, хто не хоче виконувати свої функціональні обов'язки відповідно існуючих документів. Вони також непогано знають наші закони, розуміють, що люди, які керують на певних напрямках певними процесами, не професіонали, м'яко кажучи. М'яко кажучи. Ми поки що не пришиваємо ніяких обвинувачень. ФБР вже проводить потужне розслідування і накопичило матеріал, аби потім розкладати, хто де, скільки накосячив, називаємо так. Бо аби сказати слово «вкрав», то треба довести це до кримінального правопорушення. А накосячив – це ну де щось хтось неправильно зробив, називаємо це так. І Вони ж чітко розуміють, що питання не до хвоста, а питання до голови в риби. От вони і хочуть змінити голову в цій рибі.
Ще одне питання. Тим часом Залужний очолив рейтинг довіри українців. Він суттєво обганяє Володимира Зеленського, за ним іде Буданов і Усик. Як ви вважаєте, от з чим, в принципі, команда Володимира Зеленського вийде на виборчу гонку?
Ну, завдання номер один, яке вони скажуть, ми врятували країну, а він не втік. Все. Ну, що ж там розповідати. Але ті, хто не будуть вірити в маніпуляції по телевізору, і ті, хто вміють аналізувати і згадувати, як воно було до того, то ті власну точку навряд чи змінять. Інші, які є чистими шлунками в розумінні інформаційного спожиття планктону, який кидає телемарафон, так і залишаться тими слух'яними і вірними і відданими рабами, яких виховав телевізор.
Дивіться, радник Зеленського Литвин, до речі, коментуючи от
Тут я ще додам, пане Олександр, з вашого дозволу додам.
заяви США щодо перемир'я до кінця року, каже, що... Будь ласка, будь ласка.
Так от дивіться, тут же ж от питання, з чим вони вийдуть. Ну, що вони можуть сказати? Ми втратили більше, ніж 20% території. Ми не запустили оборонно-промисловий комплекс. Ми не опрацювали мобілізаційний план. Ми є, ну, слово винними не використовуємо, ми є тими, хто за рахунок їхньої непрофесійної діяльності загинули десятки і сотні тисяч людей, а мільйони виїхали за кордон. Оце те, що вони можуть подати в інформаційному полі. Коли використовується слово «бо не втік», тікати не було коли, бо в Ростові все вже було зайнято, і ми ж розуміємо, якби хтось втік, то достатньо швидко знайшли всі, хто б зайняли цю посаду. Приклад 2014 року це чітко показав. Тому розповідати вони можуть все, що завгодно, і ще раз підкреслюю, західні країни допомагали не Зеленському, західні країни допомагали Україні і українському народу. Це також треба чітко розуміти. І якщо в 22-му році ступінь довіри до пана Зеленського з точки зору там певних країн була висока, то вже в 23-му, 24-му ця ступінь довіри впала. І всі зрозуміли, що, пробачте, король голий.
От я згадав про Литвина, це ж радник Зеленського по комунікаціям. Він, коментуючи оці заяви від Сполучених Штатів і від Келлога щодо перемир'я до кінця року, каже, що ці заяви виглядають як провальний план. У мене питання, а де наш план? З чого він складається?
У нас планів стільки було, план стійкості, план ерекції, план ще чого, незламності. Все там чомусь так, все по Фрейду всі були плани. Тому план мусить бути один. <laughs> План, який опрацьований був напередодні війни, і план відбиття російської агресії. Чому цей план не був виконаний в повному обсязі? Тому, знов таки ж, вони грають, вони намагаються обвинувачити когось у власній непрофесійності і бездіяльності. А можливо, це не тільки непрофесійність, не бездіяльність, але час і розслідування доведуть цю справу до потрібних висновків.
От мені цікаво, Зеленський нещодавно знову заявив, що Україна отримала від Сполучених Штатів зброї, техніки, боєприпасів на 76 мільярдів доларів. Але Вашингтон виділив 177 мільярдів. Де 100 мільярдів? Це обмовка Зеленського? Чи це намагання якимось чином підіграти Трампу, республіканцям, адже в них же ж там слухання мають відбуватися в Конгресі по допомозі Україні? Що це таке?
Ну, знов таки ж, хтось винен, що нам щось не додали. Хтось винен, що нам дали не те або якесь старе. Без питань. А що саме вам, Володимир Олександрович, заважало в 2019 році на пропозиції заступника секретаря РНБО все ж таки запустити будівництво заводів по виробництву пороха, по виробництву боєприпасів, по виробництву стрілецької зброї, по виробництву автомобілів? І чому саме ваші представники в Офісі президента сказали, дайте гроші, а це було безпосередньо офіційна зустріч на рівні посла Чехії і представників команди «Чеська збройовка», це все ж було правильно і офіційно. Вони сказали, ні, давайте гроші, ми все побудуємо. Гроші їм ніхто не дав, і все, що безпосередньо хотіли побудувати чехи, вони побудували, але в інших країнах. Ось вам приклад. Чи може згадаємо безпосередньо, яким чином влада демпінгувала, називаємо це так, не давала спроможності забезпечити і випустити ракетну продукцію власні Збройні сили? Згадаємо скандал січня-лютого 2020 року, який відбувався навколо конструкторського бюро «Луч». І замість того, щоб збільшити і накопичити потрібної кількості ресурси ракетного озброєння, в тому числі починаючи від протитанкового, закінчуючи ракетами на рівні Нептуна і Вільха, цього не було зроблено. Тому, може, в кого пам'ять і коротка, але, знаєте, архіви дуже багато пам'ятають, і інтернет-ресурси також пам'ятають. І поки що величезна кількість наших політиків цей інформаційний компромат не витягує, бо вони сцють, пробачте, за своє майбутнє і думають, що десь щось прийшло. І є така невеличка кількість людей, які мають власну точку зору і ніщо не може їх штовхнути з цього шляху. Але політики грають, вони не борються за нашу безпеку, вони борються за власну безпеку і вони переживають за майбутні вибори. Тому вони і мовчать. Хоча компромату у них на владу більше, ніж достатньо.
Дивіться, Зеленський також заявив, що Україна отримала від США, Україна відкрита до американських інвестицій в сферу видобування рідкісноземельних ресурсів. Цей пункт є навіть у плані перемоги Зеленського. Раніше Трамп заявляв про те, що намагається знайти спосіб для обміну з Україною на американську допомогу, для обміну металів на американську допомогу. А що у нас уже ресурсами торгують, я дивлюся. А ми ті території, де є ці ресурси, ми відвоювали, там вже все добре.
Ну, у нас війна ж йде не тільки безпосередньо по лінії бойового зіткнення. У нас, наприклад, керівник АТБ, той за берилій бореться зовсім глибокому тилу і чомусь отримав право на розробку величезної кількості цих ресурсів, на чому зараз і буде дико заробляти. А якщо паритися, скільки таких прикладів, де закритими рішеннями певним людям надавалось право на видобуток корисних копалин, які є народними, які є державними, у нас спочатку нашої незалежності олігархи з'явилися саме тому, що вони почали торгувати нафтою, газом, корисними копалинами і іншими ресурсами, які належали і створювалися народом України ще за часів Радянського Союзу. А завдяки Кравчуку і Кучмі саме вони народили цих олігархів, які почали нас потім оболванювати, вішати на локшину, блін, самі багатіли, а народ спускався до рівня жебратства. Між тим, як воно так є, так і є. Ну, а що стосується американців, розумієте, у американців і у українців зовсім інше прийняття щастя і безпосередньо спроможності жити. Якщо в американському суспільстві люди не можуть уявити, що можна їздити на той самій Дачі Логан, то якщо взяти якогось селянина в українському селі, він буде щасливий, йому цього буде достатньо. Якщо В американському суспільстві буде використовуватися там екран на 1,5 метра розміром, то в українському суспільстві буде трата екрану на 35 або 50 сантиметрів. Ми спроможні відчувати себе щасливими не тому, що ми хочемо менше, тому що нам цього достатньо. Тому що з тих радянських трущоб, які ми всі вилізли, там взагалі у нас було все зовсім по-іншому. Тому і сприйняття певних питань в очах американців достатньо цікаве. Так само, як вони кажуть, у нас розвалена вся енергетика. Ну, ніхрена, слава Богу, вона не вся розвалена. І от вони просто розуміють, що в тому розумінні, що енергетика не належить країні в тому розумінні, а належить якимось людям, які мають ще проросійські певні якісь там речі. Я вже не кажу, якщо продивитись на величезну кількість тих самих державних електронних програм і подивитися, хто є бенефіціарами цих програм і хто стоїть за цими програмами, ми побачимо величезну кількість російського коріння, що стосується цих російських програм. Але ж досі ніхто нічого не змінив.